Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І буквально сьогодні прийшла мені на думку така тема, яку я хотіла вам показати ще раніше, але чомусь завжди вона мені випадала на задній план. Тобто я завжди планувала, наприклад, завтра я зроблю відео про свої домашні рослини, які в мене живуть, тому що в мене немає чогось такого вишуканого, немає чогось такого, щоб можна було на ньому загострити увагу, але в мене кожна з домашніх рослин, яка знаходиться в цій кімнаті, має свою особливу історію. І почати свою розповідь я би хотіла ось з оцієї драцени. Вона достатньо велика, вона вже має десь до метра висоти. Ось така от вона розлога. І подивіться, яке в неї тоненьке стебло. І я хочу ще одну річ таку вам показати. Бачите, ось ось тут, ось на цьому місці. Е, в мене таке було враження, що це почала рости нова рослина. Але що, якою була передумова? Тому, що тут почала рости так якби нова верхівка. Цю рослинку я забрала з роботи. У нас на роботі є такий е, букшоп, тобто книжковий магазин, де, верніше, в магазині, там, де я працюю, є книжковий відділ. І ось в тому відділі на столику, там раніше був, частинка була тільки стелажі попри стіну розміщені, і книжки були там тільки для читання, тобто був такий собі невеличка кав'ярня. Люди могли прийти напитися кави, напитися чаю, замовити. Причому там не було працівника, який спеціально працював, наприклад, там на буфеті, а приносили самі, самі ж люди, самі відвідувачі, приносили якісь тістечка. Завжди, так як в нас оцей charity shop, це означає, що це не second-hand. Звичайно, там продається все, що було вже у вжитку десь в якомусь домі, в якійсь сім'ї. Там продається і одяг, продається взуття, продаються іграшки, посуд, всякі різні статуетки, всяка, всяка різна така всячина. І ще є інший, зовсім в іншому місці знаходиться і меблевий магазин. Тобто продаються ті речі, які принесли люди і добровільно віддали безкоштовно в цей магазин для продажу. Ці магазини належать до компанії, яка називається Saint Vincent de Paul. Це компанія, яка є дуже велика доброчинна організація, причому вона дуже велика. Її знають не тільки в Ірландії, а й поза межами Ірландії теж, тобто в Англії теж існує осередок цієї компанії, тільки там вона має трошки іншу назву. Але, в всякому разі, ця компанія допомагає людям, які не мають достатнього доходу. Тобто допомагають малозабезпеченим сім'ям. Наприклад, сім'я має п'ятеро-шестеро дітей, батько може працювати, мати може бути вдома з дітьми, але така сім'я не має достатнього доходу, щоб, наприклад, дозволити купити собі там якісь дорожчі іграшки чи якісь для дітей. Ну, для дітей, звичайно, це не обмежується, діти мають завжди все, що їм потрібно, але подекуди не вистачає на всі потреби, які потребує сім'я. Так ось, давайте продовжимо на рахунок цієї драцени. Так ось був у нас, ота була така кав'ярня, там, звичайно, ми, працівники магазину, приходили на перерву і е, могли собі зробити теж кави, могли з'їсти якусь канапку, наприклад, ту, що принесли з дому, і так посидіти, зробити собі перерву. Бо в нас є півгодини перерва на обід, обідня перерва, і між роботою, і ми можемо могли собі там теж сісти, попити кави. І от одного разу я прийшла на обід і побачила, що оце деревце, а воно було в два рази вище, бачите, воно зараз ось має десь метр тільки висоти, а вона була б, ну я знаю, може метр шістдесят, метр десь сімдесят, вона була зависока. Стояла вона на підлозі, горщик був такий дерев'яний, звичайна така наче коробка збитий, і стовбур був в неї в два рази грубший. Я не знаю, як так трапилося, можливо, десь діти, бо дуже часто приходять до нас батьки з дітьми. Так ось, ця драцена була якимось чином зломана. Я коли прийшла на роботу, в неї був рівно пополам, рівно в половині цей стовбур був зломаний, і вся верхівка лежала на підлозі. Відповідно, я не знаю, хто це зробив, яким чином, можливо, десь якась дитина могла просто, не знаю, зламати там дуже важко, але вони її зігнули. Тобто вона не була зломана цілком, але вона була зігнулася. І я не скажу, що я туди ходила щодня, заходила в цей, в цей відділ. Можливо, два-три дні мене там не було, і от там вона отак нахилена, простояла якийсь час, і оте місце, де було воно перегнуте, почало загнивати. Тобто з одного місця вона тріснула, і з другого місця почала загнивати. Я це побачила, я підняла його. Відповідно, я як підняла, воно тріснуло, і верхівка опинилася в мене в руках. Знаючи, що драцена дуже легко вкорінюється, я ту, той залишок, який був, я його підняла на столик, бо він стояв на підлозі, той горщик, а я підняла його на столик, там само на кухні, і зачистила верхівку, буквально взяла гострим ножем, зачистила і, чесно кажучи, не було більше мені чим. Як в нас на той час, у нас завжди було, у нас розкладені по самому магазині ось такі були спреї для обробки рук, такі наче спиртові. І я от тим спиртовим спреєм побризкала оту ранку, яка там утворилася, і так і залишила в такому стані, як було. Через якийсь час я побачила, що там в тій... А цю верхівку я принесла додому.
І через якийсь час я побачила, що в тієї, в тих залишків, в того стовбура, збоку проклюнулися три таких гарненьких бруньки. Дві трошки вище і одна буквально десь на сантиметр нижче. І ось зараз там та драцена росте, в неї таких три гарних великих вже голівки наросли. Ну, а в мене лишилася верхівка оця вдома. Я, чесно кажучи, вона була три рази вона в'яла, три рази вона не хотіла, я її мусила виймати з ґрунту, зачищати знову і обрізати до живої тканини, зачищати оті скоринки і ставити її на укорінення. Отак було три рази. Ось, коли мені було, звичайно, було дуже важко укорінити її, не знаю чому, але вона ніяк не хотіла вкорінюватися. І ось один момент такий був, що я взяла просто вазу, звичайна шкляна ваза, така як під квіти. Я туди насипала трошки на дно камінців і налила води. Навіть не налила води, я поставила оцю верхівку в ту вазу і винесла її на двір. Було тепленько, на вулиці літо, не пам'ятаю, травень, червень. І за якийсь нападав дощ, так як ішов дощик і в ту вазу накопичилася вода, я побачила, що вона випустила коріння. <laughs> Що я зробила? Я в ту вазу просто взяла і досипала ще такого мілкого, таких мілких камінців. Ну, у мене декоративні такі є, <clears throat> наче з, з акваріума. На той час я мала, напевно, дві шклянки такої, такої, таких камінців, і я просто засипала тими камінцями. Так вона простояла через все літо до осені. І якось, я не пам'ятаю, я косила траву, і я побачила, що не було дощу два-три дні, а асфальт мокрий. І коли я подивилася, звідки тече, я побачила, що це тече з цієї вази. Коріння розірвало вазу. Ваза тріснула. Ну, можливо, там в тій вазочці могла бути десь тріщинка, бо я не думаю, що корінь. Хоча все може бути. Там була повна ваза коріння. Коли я витряхнула оті камінці, коріння було, форма коріння мала таку саму форму, як і ваза. І оце коріння, воно розламало оту скляну вазу. Скляна ваза була тоненька, відповідно, оце сила, сила коріння, воно пнулося нагору, тому що подекуди все-таки скляна ваза і сонце просвічує, і, напевно, коріння тягнулося до сонця, і воно розламало оту вазу. Ну, що прийшлося мені що зробити? Я змила ті камінці. Камінці, я не пам'ятаю, десь я кудись їх використала, а її пересадила в горщик. І вона буквально моментально почала рости. Коли я з вулиці занесла її до, додому, коли вже було на вулиці досить прохолодно, напевно, десь в кінці вже вересня, я занесла її додому, вона так якби призупинилася в розвитку, вона перестала випускати молоді листочки, а їх дуже гарно видно, бачите, отам наверху, ось отой листочок самий такий посерединці, оцей молодесенький листок, він росте зараз швидко, він буквально може нарости вам отакий завеликий, десь він, ну, на добрих двадцять п'ять, десь тридцять сантиметрів задовгий, він може нарости вам за два тижні.
Я побачила, що в неї маленький листочок не виріс взагалі навіть на сантиметр. Вона призупинилася в рості. Відповідно, я знову подумала, що там щось в ґрунті не так. Я її висипала. Висипала я її е- і думаю подивитися, що ж там було. Коріннячка в неї було достатньо багато. Коріння було дуже гарно багато розвинене, дуже багато було біленьких, гарних, новеньких корінців. Е- але я не побачила ніяких ні шкідників в ґрунті, не було жодних личинок, не було взагалі нічого, що б вказувало на те, що там щось може їй заважати. Ну, що я зробила? Я промила те коріння, яке було, просто промила, додала до цього ґрунту ще перліт, перемішала і знову засипала тим самим ґрунтом. І вже коли вона в мене постояла ось тут в кімнаті, вона в мене стояла трошечки ближче, ось з цього боку вона в мене стояла ось отут, де зараз оцей фікус кольоровий. Ось. Вона тут стояла ближче до вікна, і сонечко, яке тут сходить, бо це в мене східна сторона вікна, ось тут. Ось, і звідти на неї світило сонечко, і, відповідно, вона випустила зразу молоденькі листочки. І от почала рости. Бачите, і ось оце місце, яке я вже вам показувала, бачите, ось навіть видно. Там наче нова рослина почала рости з середини розетки. І більше ніяких на ній немає, бачите, немає більше ні одної, щоб то можна було подивитися інші якісь розеточки, щоб вона знову почала. Бачите, як вона на вулиці росла, ось тут видно, тут видно. Але от конкретно от до цього місця вона наросла на вулиці, бачите, ось отут. А потім вона звідси так якби почала випускати нову, зовсім новеньку розетку. Тобто з центра точки росту вона випустила знову нову розетку. Її можна навіть звідти отак кутиком таким вирізати. І якщо зняти декілька листочків знизу, там підуть корінці. Але наразі хай вона так собі живе. Вона гарно почала рости, дуже активно. Бачите, дивіться, який гарний молоденький листочок, дивіться, який він великий, великий, великий. Досить він гарненький, і там вже є молоденький знову, дивіться. Бачите, ось ми маємо, ще буде молоденький листочок. Так що я не буду її зачіпати, їй тут подобається, вона тут живе. Ось я її переставила в цей кутик, і так вона мені тут розвивається. Ну, ось це історія про цю драцену. Слідуючим, слідуючий в мене є такий мій старожил. Це ось оцей лимон. В нього, бачите, так як наче тільки дві гілочки, а верхівка ось там зломана. Ось отут була ще одна верхівочка, бачите, і воно так роздвоїлося. <clears throat> Зараз я знайду.
Два, а ні, ось тут воно було, бачите, ось, ось. І це була, це була точка зросту. А потім пішли дві бокові галузки. Точка зросту зломана, тому що при переїзді в цей будинок цей лимон зламали. Просто випадково щось насунулося в машині на, на цей вазон і зламало верхівку. Звичайно, вона має багато бокових галузок. Я туди ще підсадила трошки традесканції, посадила туди спатіфілум, е, хлорофітум, перепрошую, спатіфілум. Пересадила туди трошечки ще от гілочку буквально цього хлорофітума, і так вони собі в тандемі в такому гарненько живуть. Їм подобається всім, їм дуже тут комфортно. Теж дуже-дуже їм, бачите? От, гарно росте і традесканція. Ця традесканція, вона більш зараз темно, зараз вона має дуже мало світла, і вона вся зелена. А коли її поставити на сонечко, більш щоб сонце освітлювало її весь день, вона буде варієгатна, така, як оцей хлорофітум. Ось, <clears throat> тут є два види традесканції, бачите, ще й така є. Ось, але ця квітне такими бусковими гарненькими квіточками. Так, будемо говорити за лимон. Лимончик в мене теж давно. Цьому лимону, напевно, років десять, якщо не більше. І, напевно, мені так здається, якби не була зломана ота гілка, бачите, точка зросту, то, можливо, він би вже й почав квітнути. Е, я не пам'ятаю, я два рази чи три пробувала до нього прищепити е, живця з дерева, яке плодоносить. Мені гілочки привозили, і я пробувала прищіпляти, але вони не приживаються. Не знаю, в чому справа, але листочки дуже гарно пахнуть. Бачите, он, так само воно росте, це деревце, дуже повільно. Я б не сказала, що так дуже активно, але росте навесні дуже швиденько і навіть вже почала випускати, десь я бачила голочки. Кажуть, коли лимон випускає голочки, значить він готується квітнути. Ну, але, чесно кажучи, я не знаю. Для мене воно просто зелене, гарно пахне. Цей лимон виріс з кісточки. Цей лимончик, ще моя донечка була маленька, ще в школі, десь вона була в другому чи в третьому класі, вісім-дев'ять років мала, і вона посадила кісточку. Вона взяла з лимончика, десь там в школі якийсь наробили експеримент, і садили в землю, треба було посадити кісточку, слідкувати за нею, поливати, доглядати, і у неї виросла маленька-маленька рослинка. Відповідно, ця рослинка росла в неї на підвіконні, вона за нею доглядала, поки треба було в школі здати отой експеримент. Тільки експеримент закінчився, і моя доня вирішила, що їй цей лимон не потрібний. Каже, мама, не знаю, або ти його викинь, або вона забувала його й поливати деколи на віконечко, у нього були нижні листочки облетіли. Ну, але зрештою, мені було дуже шкода, бо це все-таки дитяча праця, це її старання, і я цей лимончик зберегла. Я його висадила трошки більший горщик, потім ще більший, і зараз він зростає от в такому горщику, там собі. Ось, і отаке деревце наросло.
Так, слідуючий, слідуючий в мене оця маранта. Це дуже така бідова маранта. Чому бідова? Тому що вона вже зараз почала гарненько нарощувати своє листячко, гілочки. Вже почала вона трошечки така пишніша була. Був в мене такий великий-великий кошик, дуже великий кошик, такий, з ким, за ким ходять до церкви на Пасху, носять святити Пасху і ковбаску, і масло, і все-все. Ось в такому кошику росла моя величезна-величезна маранта. Ця маранта займала мені буквально все підвіконня. Вона росла дуже величезна. Якщо я вам скажу зараз, що цей столик, ось оцей столик, бачите, тут зараз дуже багато в ньому всього розміщено, вона займала місце ось так от звідси і ось отак аж от сюди. Тобто нічого не можна було на нього більше поставити, тому що на ньому росла маранта. Що залишилося з неї? Два листочка на малесенькій гілочці. Я не знаю, як так вийшло, але діти залишили відкритими вхідні двері. Прийшов до нас кіт, і коли діти виходили з дому, закрили двері, він залишився в хаті. Кіт був чужий, не наш. Він не міг вийти нікуди, і він нанюхав отам ґрунт в тому горщику, в тому кошику, в якому у мене росла маранта, і він туди сходив в туалет. Ви знаєте, що після кота е, вона почала жов... Я не знала спочатку, яка причина, але м- почали жовкнути листочки, почали вони, я почала обрізати, обчищати. Спочатку я їх підрізала, а потім я побачила, що вона жовкне дуже-дуже активно, і притям цілими гілочками, гілочки відсихають. І коли я витряхнула всю ту маранту на вулиці з горщика, з того кошика, я побачила, що там практично коріння немає. Воно все коріння згоріло. Ось. <clears throat> Коріння просто не було. І такі, я знаю, може, два-три шматки від неї залишилися, ще більш-менш були зачатки корінців. Я підчистила знову-таки оті скоринки, все зачистила, посадила. Після посадки втратила я ще з тих, там було по три листочка, на кожному ще по листочку, потім ще по листочку, і в мене залишилась тільки одна єдина рослинка, і на ній було два листочка. Отакі тонесенькі, тонесенькі, я її посадила. Я вже коло неї ходила, на неї боялася дихати. Мені дуже подобається цей, сам по собі цей вазон, він дуже гарний. Дивіться, яке в нього гарне декоративне листячко, а ще листячко таке на дотик, наче трошечки-трошечки оксамитове. І оці кольори, дивіться, поєднання яке темно-зелене, яскраво-зелене. Ще світліше таке, бачите, середнє, середньої такої зелене, але ще світліше. Бачите? І мені дуже подобається, як починають рости листочки, ось такими трубочками вони, бачите? І листочок наче розкручується. Ось. Дуже мені подобається. Сама ця рослинка, вона є невисока, але якщо треба, наприклад, прикрасити якийсь, якийсь, якусь ділянку чи прикрасити якусь там стіну, то запросто можна використовувати цей вазон. Він дуже гарно вам буде прикрашати інтер'єр.
І от вже, слава Богу, наросло ось така гарненька кількість. Бачите, дивіться, там молоденьких рослиночок вже є. Ну, а було всього одна гілочка з двома листочками. Ось така історія про цю маранту. Теж така своя історія, вона десь в мене, ця маранта, якщо взяти мамину, та, що загинула, вона була в мене років шість. Ну і вже десь два роки, три, два роки в, ці, в цьому будинку. А це було десь рік, напевно, перед тим, як я переїхала. Ну, десь вона має три роки, ця рослинка. Далі, фікус. Як ви знаєте, фікус, по-моєму, еластик, чи як він називається. Мені сподобалися оці е, листочки, сам малюнок, бачите, кольори на листочку. Дивіться, тут є раз, два, три, три тони зеленого і отакий світло-кремовий по краях, і кожний листочок має інше забарвлення. Бачите, якщо подивитися, він має інший малюнок. Кожен листочок по-іншому. Бачите, як ось. Кожен з них має по-іншому розмальовані листочки. Я його купила теж, він був чотири листочка тільки мав. Ну, а зараз в нього ось такий, вже він гарненький виріс, досить великий. Ну, сантиметрів десь шістдесят він має висоти. Кожного разу нарощує молодий-молодий листочок. І ось маємо знову ось молодесенький листочок. Е, слідуюча, ось така залишилася в мене монстера. Я мала дуже-дуже величезну монстеру, яка займала весь отакий оцей куток. Але це не в цьому домі, в минулому домі в мене був теж отакий куток коло вікна. І ось оцей проміжок, оцей от весь проміжок займала монстера. Е, я в цей будинок, коли приїхала, я думала, якщо я поставлю цю монстеру сюди, вона мені займе, по-перше, пів кімнати, по-друге, вона закриває світло, вона буде тягнутися листям до вікна і, звичайно, буде затуляти світло. Тому я вирішила, що я в, в мене в цій кімнаті не повинно було бути вазонів. Тобто я тут не планувала мати вазони і прошу дуже. У мене тут вже <laughs> розвивається теж оранжерея. Отих три. Оце тих три, що я купувала, це є брасія, там є е, онцидіум. І от то, що я не знала, то огіркова та така рослина, яку я не знала, що це таке. Ну ось <clears throat> про них буде зовсім окреме відео, я розповім про них теж, але не сьогодні. Е, монстера. Значить, оцю монстеру я принесла з садового центру. Я знайшла на підлозі, просто на землі лежала обломок молодого зроста. Десь, напевно, не знаю, можливо, або перевозили, або переносили, або як. Обламався такий маленький, така наче гілочка була вона з корінчиком. І на ньому був такий от один листочок. І я його підняла.
Прийшла на касу, запиталася в продавця, чи його можна взяти, бо він був на землі. Вона сказала, так, немає проблем. І я його принесла додому. Посадила, я його спочатку поставила в водичку, він стояв довго-довго-довго у воді, але не пам'ятаю, той корінчик, по-моєму, успішно загнив. Я зрозуміла, що його потрібно не в воді вкорінювати, а його можна посадити одразу в ґрунт. Що я і зробила? Я взяла малесенький стаканчик, посадила в ґрунт, і в мене виросла за п'ять років, виросла величезна, величезна монстера. Вона була така громадна, і я зрозуміла, чому називають її монстера, тому що вона дійсно заполонює весь вільний простір з собою. Вона дійсно, як той монстр, тягне оті такі гіляки величезні довкола, де тільки можна. Я її вже й підв'язувала, я її причепила до, до карнизу, я зробила гачки на стелі, я її зачепила до стелі, бо вона просто, вона ж тяжка, і вона падає і ламаються гілки, і мені дуже шкода. І я оце таки робила при, при всякі різні пристосування, щоб можна було її утримати, щоб вона не ламалася. Ну і в кінці кінців я її позбулася. <laughs> Позбулася, я віддала її своєму хорошому знайомому, просто подарувала ту рослину, але цього року вона в нього була три роки, мабуть, три або чотири навіть, як вона в нього знаходиться. І цього року я вирішила, що її потрібно пересадити, тому що той горщик був трошки маловатий. Вона випустила дуже багато повітряного коріння і розрослася ще більше. І, відповідно, це від неї залишки. Залишки я не, не хотіла викидати, я принесла і посадила в маленький горщик, але підросте вона, відвезу її в садовий центр.